Вчора всі побачили бізнес-ролик, там, де ми обговорювали результати в плані заробітку. Всі почули, що от такого рака можна вирощувати, при цьому вкладення в ферму люди позабували. Так, на цьому бізнесі можна вирощувати цього рака, отримувати результати і тонна, і півтори, і дві. Але всі з вас забувають за те, що з одного чи з двох басейнів бізнес цей не працює. Для того, щоб виходити на космічні заробітки, і щоб ферма була незбитковою і реально працювала, для цього буде перше колосальні інвестиції. Для того, щоб от побудувати приміщення на 1000 квадратних метрів, це <clears throat> не 50 і не 100 тисяч доларів. А якщо робити правильно, це потрібно робити з сендвіч-панелі. Далі, якщо це звичайне приміщення, у вас тільки на утеплення піде 20, 30, 50 тисяч доларів на таку суму. Потім йде побудова всередині, і каналізація, і електрика, і опалення, і стелажі. Стелажі можуть бути з дерева, можуть бути не з дерева, з чого завгодно. Тому перед тим, як рахувати ще не зароботані гроші і виростити такого рака, то само собою і інвестиції будуть високі. Такого не буває, щоб у вас були заробітки 20-30 тисяч баксів в місяць, а ви при цьому вклали 3 копійки. Тому більш системно, більш детально можемо поспілкуватися. У нас є, що вам підказати, розказати і привести приклади, або показати це вживу. Тому телефон в шапці профілю і наш сайт zoocool.ua.